Отримала сьогодні посилочку від Бережнюків. Ось така коробочка прийшла. Не дуже велика, але тут і рослин багато. Зараз відкрию її. Одною рукою не зможу це зробити, то покажу вам, як познімаю вже скоби, тоді покажу продовження. Зараз швиденько перемотаю вам розпаковочку цієї посилки. Прийшли мені кипарисовики, магнолія та деякі інші рослини. Була не підготовлена, тому зараз хочу вам додати відео, де є опис, характеристики більш детальні, які я прочитала на самому сайті Бережнюків, опис до цих рослин. Дивіться далі. Ось так виглядають вже розпаковані рослинки від Бережнюків. Це вся моя посилочка. Хочу трошки зняти відео з описом тих рослин, які придбала. На даний момент тримаю в руках кипарисовик Хайм Савара. Оце його зимове таке забарвлення. Сам сайт Бережнюків обіцяє, що це буде мініатюрний сорт з зеленою хвоєю, але молодий приріст буде золотисто-жовтий. У молодому віці крона буде округла, подушкоподібна, а вже в дорослому віці це буде кипарисовик химерної такої форми неправильної. Полюбляє він сонце або півтінь. Висота його десь буде 30 см, в діаметрі 40-50 см. Зимовий окрас такий не дуже привабливий, але він ще відійде. Так, далі тримаємо також. Це кипарисовик, кипарисовик Міні-Нова. Це також буде округлої щільної форми, а згодом буде такої широкої конусоподібної форми. Хвоя в нього яскрава, золотиста жовта, вона м'якенька на дотик, полюбляє сонце і півтінь. В зимовий період, і зараз бачимо, що зберігає такий жовтуватий колір яскравий. Так, висота цього кипарисовика буде десь 70 см до метра, в діаметрі десь також буде метр, метр 20. Так, ось такий красунчик. Далі. Далі це також кипарисовик. Це кипарисовик туєвидний Рубікон. Має отаку хвою, Вона як зірочками. Чок. Це буде кипарисовик конічної форми, хвоя в нього синьо-зелена, а взимку така червонувата, фіолетова, досить приваблива, як на мій погляд. Так, цей кипарисовик полюбляє піщані, вологі ґрунти. Це сонце також півтінь витримує. Висота метр півтора, діаметр десь від 30 до 80 сантиметрів. Ну, я думаю, що його можна буде формувати, якщо буде заважати. Так, далі це четвертий кипарисовик в цій посилочці. Суйора Хіба. Це кипарисовик тупий. Це також карликовий сорт. Ось такий він. Це ще маленькі такі рослиночки. Влітку він має смарагдовий колір, закручені гілочки у формі раковини. Чимось він схожий на Нана Грациліс, я так розумію, буде схожий. Голочки будуть, ці, вірні, раковини будуть по спіралі навколо головного стовбура. Висота цього кипарисовика десь буде 1,5 метра, діаметр 40 сантиметрів. Ну, я думаю, що буде схожий на Нана Грациліс. Неправильної конічної форми. Такої буде ще чудернацької, скажімо так, форми. Так, далі. Далі ось така рослинка. Це вперше я купую щось подібне. Ніколи її вживу не бачила. Це криптомерія. Це криптомерія японська Little Champion. Вона має кулевидну форму, яскраво-зелений колір. Така вона пурпурна, навіть червона взимку. Оце її ще зимовий колір. Морозостійкість обіцяють до мінус 27. Ну, будемо випробувати, бо криптомерії – це нові рослини для України. Висота цієї криптомерії десь буде 60 см, в діаметрі 90. Тобто це буде така подушкоподібна форма, полюбляє на півтінь або тінь. Далі у нас також криптомерія. Вона м'якіша на дотик. Це теж японська Вілмарініана. Це міні-сорт кулястої щільної такої форми. Приріст в неї десь 3-4 см. Я думаю, що це якраз і є новий приріст її. Хвоя світло-зелена, взимку вона також такий червонуватий колір набуває. Ця криптомерія полюбляє кислий ґрунт. Треба буде підкислити ґрунт для її посадки. Так, діаметр вона буде десь від 30 до 60 сантиметрів. Ні, це буде висота десь 30-60 сантиметрів, а діаметр 40-80. Це сонце півтінь. Ця в тіні, ця сонце півтінь витримує. Ще у нас є Така міні-форма ялинки колючої Соня. Це також подушкоподібна, блакитної такі хвоїнки в неї, молодий приріст у неї світло-зелений, висота її буде 40-50 см, в діаметрі вона може й до метра досягнути. Колючі ялинки полюбляють сонце, півтінь написано. Ну, на своїй практиці я не вважаю, що такі ялинки полюбляють півтінь. І ще з деревця, це вже не хвойна рослина, отака прийшла мені магнолія. Вона на сайті недорога, прийшла в доброму стані. Це при пересилці загнулась верхня брунька. Ну, думаю, що оця дасть основний стовбур, це не так страшно. Почечки такі добрі, в доброму стані. За цю суму рослинка непогано виглядає. Це магнолія Суланжа Альба Суперба. Висота її десь 2,5-3 метра буде, в діаметрі також 3 метри. Магнолії полюбляють сонце. У цієї магнолії будуть білі квіти у формі тюльпану, такого, ну, магнолії Суланжу достатньо такого великого розміру квіти. Вони з'являються в квітні або в травні, коли ще на стовбурах немає листя. Полюбляють магнолії кислі ґрунти, тому також для неї будемо готувати кислий ґрунт. Дякую вам за перегляд. Будьте і надалі зі мною, підписуйтесь на мій канал, буду показувати багато ще цікавого. До побачення!